Бачите, небо видно, третій поверх, там загинув чоловік. Впало, все впало.
Цієї ночі пані Світлану від смерті врятували лічені секунди. Вона мешкає на другому поверсі триповерхівки. Після сьогоднішньої ночі жінка залишилася не лише без даху над головою, але й без речей.
Второй взрыв, как мы успели, и оно начало все валиться здесь.
Другий вибух, як ми лише встигли. Воно все почало валитися, це лічені секунди.
Не секунды, можно сказать, это Бог помиловал, что живы остались.
Бог помилував, що залишилися живі.
У меня там шкаф сгорел, вещи все, вот я, я говорю, халате несчастный, и все.
Шафа згоріла з усіма речами, я в цьому халаті нещасному, і все. Залишилась гола й боса.
Осталось голая бусы, короче.
Зруйновані будинки, перекинуті автівки, вирви посеред вулиці. Вчора ще затишні одеські квартири, зараз схожі на зону бойових дій у Бейруті. Травми різного ступеню важкості отримали дев'ять мешканців. Серед них Дмитро. Його поранило у плече просто у себе вдома.
Я сидів за комп'ютером перед вікнами е, і почав чути, як гудить, і все ближче, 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 і встиг залізти під стіл і так сховатися. Все, один взрыв, я вже там сиджу, другий, третій, і так. Поки я там сидів, було нормально.
Сусідам Дмитра пощастило менше. Хлопця з будинку навпроти дістали з-під завалів неживим. Його мати у лікарні у стані середньої важкості. Ушпиталено і молодого допитливого хлопця, що вирішив подивитися на атаку наживо. В результаті отримав множинні поранення рук та ніг. Загалом на лікарняних ліжках залишаються четверо постраждалих.
Характер поранень – мінно-вибухова травма, осколкове поранення кінцівок, тулуба. Зараз стан пацієнтів, які знаходяться на лікуванні середньої степені важкості, стабільний, їх життю нічого не загрожує.
Окрім житлових будинків, атакували школу мистецтв, де готують особливо небезпечних солістів та танцюристів, іронізують місцеві мешканці. А ще цієї ночі шахеди були спрямовані на медичну інфраструктуру. В епіцентрі атаки опинилися станція переливання крові та пологовий будинок.
Шахед улучив в окремо стоячу будівлю, яка знаходиться у дворі пологового будинку, це адміністративний корпус. Там вони працюють тільки вдень, тому вночі там нікого не було. Вигоріло дві кімнати.
На той момент у пологовому будинку було двадцять два немовляти та вісімдесят дорослих. Одна з них – Наталя. Вона народила свою другу донечку Ніколь лише кілька днів тому. І коли пролунав сигнал повітряної тривоги, лежала під крапельницею. Попри слабкість, Наталя схопила немовля і пішла у підвал.
Мы начали спускаться.
Ми почали спускатися сходами з третього поверху на мінус перший. Щойно ми зайшли у підвал, пролунав вибух, і ми почули, нібито все почало сипатися, обвалюватися. Думали, що там все зруйновано. Скло посипалося навіть в коридорі, де сиділи та стояли дівчата.
Завдяки тому, що всі встигли спуститися в укриття, ніхто не постраждав. А в той самий час в іншому районі міста шахеди атакували підстанцію екстреної медичної допомоги. Безпілотник влучив у адмінбудівлю. Полум'я швидко охопило всю споруду. Карети швидкої не постраждали, оскільки завдяки щасливому збігу обставин були на викликах.
На території екстреної медичної допомоги там була масштабна пожежа, приблизно п'ятсот квадратних метрів. Швидко її ліквідували, слава Богу, поставили машини на вододжерела. Вода була безперервна подача води, і ми її швидко загасили. У нас не було цієї ночі, на щастя, ніяких проблем з водопостачанням.
Під час атаки також постраждали знімальні павільйони Одеської кіностудії та зоопарк. Там згоріло сіносховище та загинув домашній баранець. Марина Романова, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.